Читаємо спочатку перше речення. Це перша умова.
На листку намалювала три білих трикутники. Було
Було скільки білих трикутників?
три.
Три. Ось ці три білих трикутники. Три білих трикутника. Це перша умова, да?
Та
Яка друга умова? Читаємо друге речення.
дитина домалювала ще два таких самих трикутники.
Це друга умова. Що вона зробила?
Домалювала два.
Скільки? Два таких самих трикутників. Це друга умова. Перша умова і друга умова. По першій умові в нас що?
Було
Три.
трикутники.
Так. По другій умові що зробили?
Домалювала два
Два. Чого?
трикутники.
Чудово. А тепер читаємо запитання. Наше завдання. Що ж тепер треба нам знайти відповідь на яке запитання?
Скільки всього фігур тепер намальовано на листку?
І так, якщо в нас стоїть слово «всього», відповідно, ми використовуємо з тобою яку математичну дію? До додавання.
Додали
Для цього до того, що було, треба додати те, що домалювали, і ми отримаємо, скільки їх стало разом. І так, нам треба знайти відповідь. Дивись, ось ця дужечка, вона показує, що дані треба в задачі об'єднати. Оцією дужечкою нам показано, що дані треба об'єднати. Якщо об'єднати, бачиш, дужечка – це дія додавання. І так, до того, що було, ми додали те, що домалювали. І скільки тепер на листочку стало трикутничків? Домальовуємо, скільки їх стало? Один.
один.
Малюй трикутники. Другий. Третій. Це те, що було. Що ти мені капельки малюєш? Це те, що було. Ось ці трикутники, ось ці трикутники, ось ці трикутники. А тепер домалюй оці два. Домалювали ще два. Домальовуємо ці два. Да, трикутники домальовуємо. Так. Скільки домалювати треба? Два. А ти домалював один. Один, два. Перевіряємо. Ось умова два. Ось рішення ці два. І ось ці два ти домалював.
Якщо ми об'єднаємо ті трикутники, які в нас тут є, то їх скільки разом? Скільки?
Один, два, три,
Чотири, п'ять.
п'ять,
Один, два, три, один, два, три. Один, два, один, два. Разом один, два, три, чотири, п'ять. один, два, три, чотири, п'ять. Відповідно, яке рішення буде?
п'ять,
Ну, де п'ять? Як ми знаходили? Ми до трьох трикутників, які були, було три трикутники, записуємо, було три трикутники. Ми додали скільки?
два,
І разом їх тепер стало чудово.
п'ять,
Відповідно, замість знака запитання ми можемо тут поставити яке число?
п'ять,
Чудово. Відповідь: разом стало трикутничків п'ять. Давай запишемо з тобою повну відповідь. І так, в нас було запитання. Скільки всього фігур тепер намальовано на листку?
фігур, фігур,
Вова, що ми рахували?
фігур,
Фігури. Ми знайшли, скільки їх намальовано?
п'ять,
П'ять. Відповідно, як ми можемо написати? Тепер намальовано на листку. Замість знака запитання ми ставимо що?
п'ять,
п'ять і дописуємо, що ми рахували. Тепер намальовано на листку п'ять фігур.
фігур,
Записуємо. Тепер намальовано на листку п'ять фігур. Що зроблено?
намальовано
Да. Де?
на ку
На листку. Замість знака запитання ми пишемо те, що ми знайшли. Відповідь. Так?
та
Яка відповідь у нас?
п'ять
Угу. Ну, п'ять. А що ми рахували?
фігур,
Да.
фігур.
Угу. В кінці речення що тепер? Що в кінці речення? Крапка. Да. Читаємо. Перше речення читаємо. Угу.
На листку намалювати Три білих квадрати.
Стоп! Я сказала перше речення. Речення в нас закінчується там, де крапочка, так?
Так.
На листку намальовано три білих квадрати. Знайди мені, де спочатку в нас було намальовано три білих квадрати. Чудово. Один, два, три. Записуємо, да, що їх було три. Далі що відбулося?
Дитина домалювала ще два.
Угу. А тепер нам треба знайти відповідь на оце запитання. На яке? Читаємо.
Скільки всього фігур тебе намальовано на листку?
Чудово. Якщо всього, то яку дію ми будемо використовувати?
Три.
Плюс. Додавання, дія додавання, яка позначається числом плюс. І так, яке в нас рішення? Рішення – це ми знаходимо відповідь на це запитання. До того, що було, а було один, два, три, да?
Два.
Ну, то записуємо, було. Ми додали те, що домалювала дитина. Скільки домалювала. І разом їх стало тепер чудово.
П'ять.
Було один, два, три, домалювали два, стало один, два, три, чотири, п'ять. Яка відповідь буде? Тепер намальовано
Тепер намалювала п'ять нам фігур.
чого? Так, бо ми що рахуємо? Фігури. Відповідь нас.
Шість.
Так, а давай тепер дамо, напишемо письмову відповідь. Письмова відповідь, дивись, нас запитують, скільки всього фігур тепер намальовано на листку? Відповідь буде яка?
Тепер
Тепер намальовано на листку п'ять фігур.
листку фігур.
Записуємо. Так і записуємо. Тепер.
Тепер.
Угу. Тепер.
Хм.
Угу. Ось, переписуємо. Тепер намальовано.
На, м, ля, фа, но, на, листку.
Скільки? Ні. Це не запитання, це ж відповідь вже. Тепер намальовано на листку скільки?
На листку. П'ять.
Чого?
Фігур.
Ну, записуємо чого.
Фігур.
Да?
Ні. П'ять ми вже знайшли. Це відповідь. П'ять. А далі записуємо, що ми рахували. Яке слово?
Фігур.
Фігур. Фігур. Пишемо слово фігур.
Фігур.
Угу. І так, яке було запитання?
Скільки всього фігур тепер намальовано на листку?
Яка відповідь?
Тепер намальовано на листку п'ять фігур.
Ти бачиш, який ти молодець?
Да.
Да. Задача номер три. Читаємо умову.
На листку намальовано три білих кола, дитина добавилась.
Стоп. На листку. От перше речення читаємо. Давай, перше речення. Ще раз.
На листку намальовано три білих кола.
Покажи мені, будь ласка, де ці три білих кола. Ні, намальовані, намальовані. Так, раз, два, три. Намальовано скільки кіл білих?
Три.
Ось, три білих кола. Так, далі в нас що відбувається?
Дитина домалювалася два
Дитина домалювала ще два, до, кін... до речі, до кінця речення дитини.
таких самих кола.
І так, дитина домалювала ще два таких самих кола. Де ці два кола? Покажи мені, які вона домалювала.
Хм.
Да. Бачиш, було три білих кола. Домалювала два таких самих. А тепер треба прочитати, що в нас запитують в задачі. Знак запитання показує речення, на яке треба дати відповідь. Читаємо.
Скільки всього фігур тебе намальовано на листку?
Якщо у нас стоїть слово «всього», то яку математичну дію ми будемо застосовувати? Як ми будемо рахувати? Якщо всього, то це математична дія що?
Тут.
Додавання. І так, яке в нас рішення? Бачиш, ось як ми рішаємо задачу. Слово написано рішення. До того, що було, а було в нас три білих кола. Один, два, три. Ми що робимо? Додаємо. Бачиш? Додаємо. Ось, нам треба узнати, скільки разом. Оці два кола. Да?
До.
Ось вони. І разом ми отримали скільки?
Два.
Три, чотири, п'ять.
І разом ми отримали п'ять.
П'ять.
І так, якщо нас запитують всього, це дія додавання. Оця дужечка нам показує, що всього це означає разом. Об'єднати їх треба. Одне додати до іншого. Було, додали і став результат. Відповідно, замість знака запитання десь повинно яке число стояти?
П'ять.
п'ять. Чудово. То яка в нас буде відповідь? Всього було намальовано
П'ять.
п'ять чого?
Фігур.
То що ми рахували в цій задачі?
Фігур.
Фігури, так. Кількість фігур, яка була, додали кількість фігур, яку домалювали, і узнали, скільки тепер на листочку разом. один, два, три, чотири, п'ять. Зрозуміло?
Зрозуміло.